Реліз Stalker два вже зовсім близько, і розробники поділилися новим трейлером, в якому показано набагато більше, ніж можна подумати на перший погляд. У ньому багато прихованого та цікавого контенту, наприклад, зброя, яка може заклинити під час бою, і вам доведеться буквально тікати з непрацюючим автоматом. Багато гравців вже спробували демо-версію гри. Кажуть, що перестрілки тут дійсно складні, одна пропущена куля може завершити бій, як для вас, так і для ворога. Ще один цікавий момент, який варто обговорити, це Прип'ять. Її показали у всій красі, і ми бачимо контрольно-пропускний пункт на в'їзді в місто. Легко уявити, наскільки небезпечним будуть ночі у цьому місці, адже навіть у день головний герой зустрічає зграю диких собак, які нападають на нього всією групою. Вражає також наявність вертикального геймплею. Наприклад, в одному з кадрів видно, як герой стоїть високо на даху багатоповерхівки, що свідчить про можливість досліджувати численні будинки з великою кількістю таємниць і пасхалок у квартирах та під'їздах. Також ми бачимо снайперську битву з групою Моноліт. Вороги внизу одягнені в плащі, що підтверджує їхню приналежність до секти. Ці загадкові персонажі завжди цікавили шанувальників серії, і, можливо, у другій частині їх розкриють ще більше. Моноліт – це радше секта, і її члени вірять у еволюційний кристал. Моноліт у центрі зони, і їхня база, за чутками, розташована ближче до центру, але точне місце відоме тільки самим членам угрупування. На початку трейлеру показано аномалію у вигляді недобудованого будинку, який заплутує випадкового подорожнього, не даючи йому вибратися. Це знову свідчить про те, що у грі буде багато вертикальності та дослідження різних будівель на різних поверхах. Крім того, розробники показали, що ніч у грі буде дійсно небезпечною. Це трохи нагадує атмосферу Dying Light, але тут ще страшніше, враховуючи багатоповерхові будівлі та відсутність паркуру. У трейлері також приділено увагу зброї та тому, що без належної підготовки у зону йти не можна. Потрібно лутати ресурси, у тому числі з трупів сталкерів, які загинули на шляху. В одному з кадрів герой дістає підствольний дробовик для снайперської гвинтівки, що виглядає досить потужно. Можна кастомізувати зброю, додаючи снайперські приціли, лазери, додаткові обойми, щоб краще підготуватися до конкретних ситуацій. Кожна зброя відчувається і стріляє по-різному. На ефективність впливають відстань до ворога та броня, а також тип набоїв. Наприклад, є звичайні та посилені набої, але останні швидше зношують зброю, про що потрібно пам'ятати. Перед кожним виходом у зону можна встановлювати численні апгрейди. Також трейлер показав бонуси за предзамовлення, серед яких облік для снайперської гвинтівки «Ветеран», для костюма «Турист», універсальний рюкзак «Рання пташка» та ексклюзивні гітарні мелодії та байки для табору. Проте, враховуючи, що багато хто гратиме через підписку Game Pass, предзамовлення може бути менш популярним варіантом. Гра вийде вже двадцятого листопада.
Попереду нас чекає багато цікавих моментів, які з радістю розберемо для вас. Підписуйтесь, щоб не пропустити розбір пасхалок і секретів на цьому каналі. Цікаво почути вашу думку. Що ви думаєте про Stalker два? Пишіть у коментарях. До зустрічі!